У наступній аварії допомога медиків не знадобилася, хоча під роздачу потрапили одразу три машини. На диво, ймовірний винуватець такої картини був цілковито тверезий, але коментувати причини свого вчинку сам чомусь не захотів. Володимир Мельник розкаже більше.
Сработала моя сигнализация, я пробежал сюда и увидел, как стоит поперек дороги Шкода и мой прекрасный автомобиль, так сказать, не в состоянии потом двигаться.
Ігор припаркувався на узбіччі проспекту Перемоги і вийшов зустріти свою дівчину. За хвилину їхні плани на вечір були зіпсовані. Шкода вклепала його БМВ, який за інерцією в'їхав ще й у СангЙонг.
І оце від БМВ я отримав удар. Але ж він мене теж достав. Це його розкручували, так БМВ сюди вдарив, бампер мені, він подсунув. А вже збоку удар там був, вже видно, його крутило на Шкоді.
Ситуація з водієм Шкоди незрозуміла. Поспілкуватися з ним вперто не дає жінка. Вона відтягує чоловіка подалі від камери. А чого? А чого так? Ми ж повинні з'ясувати, чого так сталося. Це викликає деякі підозри щодо причин аварії. Та чи був чоловік, що назвався водієм Шкоди, за її кермом? Віктор цього не бачив. А ви пробували спілкуватися з водієм Шкоди?
Так, запитав, що трапилось, каже, я нічого не знаю.
Доповнює картину і водночас додає запитань ще одне ДТП. Той, хто керував цією ж Шкодою, за кількасот метрів звідси в лівій смузі вдарив Тойоту.
Возле метро, значит, Политехническая, меня догнал автомобиль «Шкода» с госномером там 4055. Вот, ударил меня в бампер, меня кинуло на отбойник, я там выровнял машину, остановился. Но он, видимо, хотел убежать, поскольку проехал еще метров 200-300, повредил еще две машины, припаркованные на обочине.
Хто вів машину, Володимир теж не помітив. Неспроможність чоловіка зі Шкоди пояснити передумови і обставини аварії викликала у потерпілих підозру, що він нетверезий. Втім, драгер видає самі нулі.
Чекаємо, дивимося на аналіз. По нулям.
Результат підживлює цікавість, як і чому чоловік скоїв такі по-водійськи безглузді вчинки. І знову жінка не дає чоловікові розтулити рота, наче боїться, аби не сказав зайвого.
А чого ж так сталося? Що ж це вас так спонукало їхати? Слухайте, давайте ви не втручаєтеся в нашу роботу. Ви хто?
Після цього у потерпілих від агресивної чешки виникають підозри, що кермував нею не чоловік. Цю версію вони сподіваються перевірити за допомогою відео з камер спостереження, встановлених на проспекті Перемоги. А поки що зрозуміло одне – провина водія Шкоди, хто б він не був, беззаперечна.